Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, як ваш будинок може допомогти вам вирішити фінансові питання? Наприклад, виплатити високопроцентні борги по кредитним карткам чи зробити ремонт в домі. В цьому відео я простою мовою поясню, що таке власний капітал нерухомості Home Equity і як ним можна скористатися. Особливо це буде корисно для іммігрантів з України, які вже мають житло або планують його придбати в США. Ми поговоримо про способи використання власного капіталу, такі як Home Equity Loan, HELOC, Home Equity Line of Credit, Cash Out Refinance і навіть про те, як отримати гроші з будинку на пенсії. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Що таке Home Equity? Уявімо, що ви купили будинок. Його вартість зростає з часом, і ви поступово виплачуєте іпотеку. Різниця між ринковою вартістю вашого будинку і залишком іпотечного боргу – це і є ваш власний капітал. Наприклад, ваш будинок коштує триста тисяч доларів. У вас іпотечний кредит двісті десять тисяч доларів. Тоді ваш власний капітал Home Equity триста тисяч мінус двісті десять тисяч, це дорівнює дев'яносто тисяч. Це ваші заховані гроші. Вони ніби лежать під матрасом у вигляді нерухомості. Але ці гроші можна змусити працювати на вас. Як можна використати власний капітал у вашій нерухомості? Перше. Нічого не робити. Просто живете в будинку і поступово виплачуєте іпотеку і таким чином накопичуєте home equity або в перекладі капітал нерухомості. Друге. Закрити борги з високими відсотками. Наприклад, кредитні картки чи автокредити. Третє. Ремонт чи освіта. Четверте. Інвестиції, такі як купівля другої нерухомості чи запуск бізнесу. Які є способи витягти капітал з нерухомості? Перше. Home Equity Loan. Це звичайний кредит, який ви берете під заставу свого будинку. Ви отримуєте всю суму відразу, і в цьому виді позики зазвичай фіксовані відсотки та фіксовані щомісячні платежі. Home Equity Loan підходить для великих витрат, наприклад, для ремонту будинку чи погашення високопроцентних боргів. Більшість кредитних компаній надають цей кредит під заставу нерухомості, але тільки до вісімдесяти, а навіть інколи до дев'яноста відсотків від вартості вашого будинку.
Наприклад, припустимо, що ринкова вартість вашого будинку становить, становить п'ятсот тисяч доларів, а ваш поточний іпотечний кредит триста двадцять тисяч доларів. Кредитна компанія надасть кредит під заставу нерухомості лише за умови, що разом з вашим іпотечним кредитом загальна заборгованість не буде перевищувати вісімдесят відсотків від вартості вашого будинку. В цьому е, прикладі вісімдесят відсотків становить чотириста тисяч доларів. Ми беремо п'ятсот тисяч доларів, вартість вашого будинка, і множимо на вісімдесят відсотків, і це чотириста тисяч доларів. Оскільки у вас вже є іпотека на триста двадцять тисяч доларів, компанія надасть вам кредит тільки на суму вісімдесят тисяч доларів. І в результаті у вас залишиться старий іпотечний кредит на триста двадцять тисяч і новий кредит Home Equity Loan на вісімдесят тисяч. І таким чином ваша загальна заборгованість буде становити чотириста тисяч доларів, що дорівнює вісімдесяти відсоткам вартості вашого будинку. Ви можете використати ці вісімдесят тисяч доларів кредиту Home Equity Loan, наприклад, для погашення боргу за кредитними картками з високою відсотковою ставкою. Наприклад, якщо у вас є борг за кредитними картками, за якими нараховується двадцять-двадцять п'ять відсотків річних, то кредит під заставу нерухомості може обійтися вам у десять відсотків річних. Таким чином, ви замінюєте борг за кредитними картками на борг під заставу нерухомості Home Equity Loan і значно економите на відсотках. Наприклад, ви, скажімо, ви платите тисячу триста доларів в місяць за кредитними картками, а так ви за Home Equity Loan будете, наприклад, платити п'ятсот доларів. Другий тип кредиту називається HELOC – Home Equity Line of Credit. Це як кредитна картка, але під заставу вашого будинку. Ви використовуєте гроші тільки тоді, коли потрібно. Відсотки платите лише за ту суму, яку витратили. Цей тип кредиту підходить для короткострокових потреб, наприклад, дрібного ремонту чи навчання. Третій тип кредиту – це Cash Out Refinance. Це коли ви замінюєте свою поточну іпотеку на нову іпотеку з більшою сумою і отримуєте різницю готівкою. Наприклад, ваш борг по іпотеці двісті тисяч, а будинок коштує триста тисяч. Ви рефінансуєте і берете нову іпотеку на двісті п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч йде вам в кишеню, а двісті тисяч закриває попередню іпотеку. Цей варіант вигідний, якщо ви можете перефінансувати під більш низькі відсоткові ставки.
Тепер давайте поговоримо про деякі особливості для іммігрантів. Перше. Кредитна історія. Для отримання цих позик потрібен credit score щонайменше шістсот двадцять балів. Якщо у вас немає довгої кредитної історії, зосередьтеся на її створенні і покращенні.
Друге. Документи. Ви маєте підтвердити свої доходи в США. Наприклад, треба показати форми W два чи десять дев'яносто дев'ять. Третє. Розмір позики залежить від розміру вашого доходу. Кредитори рахують пропорцію ваших виплат по кредитам до вашого доходу. Те, що по-англійськи називається debt to income ratio. Іншими словами, якщо виплати по кредиту перевищують визначений поріг доходу, то вам дадуть або меншу позику, або взагалі її не дадуть. Четверте. Витрати на закриття. Всі ці позики передбачають витрати на оформлення. Плануйте їх заздалегідь. Тепер давайте поговоримо, як ви можете використовувати свій будинок на пенсії. Це називається Reverse Mortgage. Reverse Mortgage – це спеціальна програма для тих, кому шістдесят два і більше років. Ви отримуєте гроші з власного капіталу, з власного будинку, доки живете в будинку. Вам виплачуються місячні платежі. Якщо вартість будинку впаде, банк не вимагатиме більше, ніж коштує будинок. Цей варіант чудовий для пенсіонерів, які хочуть отримати дохід зі своєї нерухомості. Як правильно зняти житло, купити житло чи отримати іпотеку? Ми знаємо, як це може бути складно. Нові правила, незрозумілі документи, страх переплатити, але в нас є рішення. Наш курс «Іпотека для іммігрантів» допоможе вам упевнено орієнтуватися у світі нерухомості в США. Ось чому це для вас. Перше. Дізнайтеся, як уникнути підводних каменів під час оренди і купівлі житла. Друге. Зрозумійте, як працює кредитна історія та як її покращити для отримання вигідної іпотеки. Третє. Навчіться доку-, е, готувати документи з першого разу. І головне, знайдете житло, яке підходить саме вам без зайвих вит-, витрат. Курс створено спеціально для і-, українських іммігрантів. Ми ділимося реальними порадами, основаними на тисячах і тисячах історій, як у вас. Не відкладайте на завтра, почніть будувати своє комфортабельне життя вже сьогодні. Переходьте за посиланням і записуйтесь на курс. Ваш дім у США ближче, ніж ви думаєте.
Окей. Ваш будинок – це не лише місце для проживання, це і фінансовий актив. Home equity можна використовувати для погашення боргів, інвестування чи великих покупок. Головне – правильно обрати інструмент і розрахувати свої можливості. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові і корисні відео. Дякую і зустрінемося в наступному відео.